Всіх вітаю! У цьому відео покажу вам ось такий гарний табурет Модерн. Табурет пластиковий. Пластик тут досить товстий, витримає велике навантаження. Сам виробник вказує, що він здатен витримати до трьохсот кілограмів. Не знаю, якщо що до трьохсот кілограмів, але кілограм, я гадаю, сто п'ятдесят точно витримає. Табурет має ось такий мінімалістичний дизайн, який підійде до будь-якого інтер'єру. Зовні табурет матовий і має таке невеличке, невеличку текстуру. Не знаю, чи вийде вам показати. Табурет буває також у різних кольорах і в двох розмірах. Також ці табурети досить гарно і компактно становляться один в одного і не будуть займати багато місця, якщо ви купите декілька. Такі табурети можна використовувати як вдома, так і на вулиці. Матеріал цей не боїться ні вологи, ні сонця, він не пересихає, досить довговічний. І, як я вже казав, має досить такий цікавий мінімалістичний дизайн. Якщо вам сподобались такі табурети, придбати їх можна у, по ссылкам у описі до цього відео. Всім дякую за перегляд, гарного дня!